Доброго ранку, дітки! Дітки, погляньте уважно і скажіть, що ви бачите на картинці? Так, сонечко і хмаринку. А тепер послухайте веселі загадки і спробуйте відгадати, яка про сонечко, а яка про хмаринку. Цілу нічку спочиває, вдень по небу гуляє. Дуже тепле і яскраве, промінці нам шле ласкаві. Заглядає у віконечко. Що це, дітки? Сонечко. Молодці. Малята, скажіть, а якого кольору сонечко? Так, жовтого. А якої форми сонечко? Круглої форми, так. Дітки, скільки у сонечка промінчиків? Один чи багато? Правильно, багато. А що робить сонечко? Світить і гріє. Дітки, ви любите, коли світить сонечко? Малята, а давайте разом опишемо, яке сонечко. Сонечко тепле, яскраве, ласкаве, лагідне, гаряче, привітне. Молодці. Діти, послухайте іншу загадку. Біла, синя, волохата, як м'який клубочок вати. Небосхилом припливла, діткам дощик принесла. Знають Дмитрик і Оленка, що, звичайно, це хмаринка. Так, діти, це хмаринка. Дітки, скажіть, якого кольору хмаринка? Синього. Діти, ще бувають хмаринки білі, сірі, світлі, темні. А які бувають на вигляд хмаринки? А на вигляд вони бувають теж абсолютно різні. Хмаринки приймають різноманітні форми. Подивіться, ось деякі. Молодці. Відгадайте ще одну загадку. Крап, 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 хмаринка плаче. Ой, сумна вона, одначе. Що із хмароньки полоще? Це рясний осінній.
Дощик. Дітки, скажіть, що нам хмаринка приносить? Дощик. А з чого складається дощик? Дощик складається з краплинок. А як крапає дощик? Так, крап, крап, крап. Молодці. Діти, я вам пропоную відпочити і послухати пісеньку закличку до нашого сонечка.
Вийди, вийди, сонечко. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко. На весняні квіточки, на маленькі діточки, там вони граються, тебе дожидаються. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко.
Малята, вам сподобалось наше заняття? А нагадайте мені, якого кольору і якої форми сонечко? Так, жовтого кольору і круглої форми. Промінчиків багато? Так, багато. А якого кольору хмаринка? Синього. А що нам приносить хмаринка? Так, дощик, молодці. Дітки, я вам пропоную, як підете на прогулянку, спостерегти, чи є на небі сонечко і хмаринки. Дякую всім за увагу!